Були питання?
Да, я считаю, что, вернее, Роман, может, не совсем корректное сравнение. Почему? Потому что одно измерение радиоаудитории в регионе, когда не только как слушают, но и где, ограничена географией, и как бы аудитория, которая размазана по всему земному шару, как ее продавать рекламодателю.
Ну, по-перше, показую. Добре.
Не, вы показываете, как слушают, а кто слушает, этого нет здесь.
Хороше запитання, показую, хто слухає. Заходжу просто в аналітику Гугла, яку кожен повинен використовувати, маючи власний онлайн-продукт. Вибираю період, просто за який мене цікавить конкретне радіо. За останній тиждень, мабуть. Ось так от собі взяв. Вибрав. День сьогоднішній не звертаємо увагу, просто бо ще сьогодні не зіндексувало, тому діаграма поки що у нас іде на спад. Вибираю собі радіостанцію будь-яку, одну, от сюди от взяв. Я чітко бачу, що в загальній долі порталу, тобто вона займає, ну, достатньо непогане місце, бо це переважно половина всіх слухачів, які сидять на порталі. Проходжу вниз, просто бачу країни, де це слухають, бачу в кількісному діапазоні, скільки їх слухає людей, бачу, скільки часу вони перебувають на сайті і так далі, і так далі. Всю інформацію я маю. Я навіть маю вашу IP-адресу, з якої ви слухаєте. Я маю інформацію, якою ви користуєтеся браузером, і скільки часу ви це слухаєте.
Не, я знаю, да.
Ось, тобто все це у нас є.
Конечно, да.
І все це нам дозволяє просто робити на підставі, тобто, кожних таких досліджень якийсь там висновок. Та, літом 20% аудиторії слухає нас на морях. Тобто, отже, настільки достатньо високий процент лояльності, що вони взяли цю радіостанцію з собою і слухають її там на узбережжі в Італії, слухають там Словенія і так далі, і так далі.
Ну, про узбережжя тут нема про узбережжя. Є про Італію є.
Тут нема, але ми маємо просто їхній смартфон і бачимо просто, що вони користуються просто інтернет-коннектом італійським, а цей смартфон зареєстрований в Україні. Тобто, насправді це, ну, це як СБУ. Ви все бачите.
Не, все социальные сети — это проект ФСБ, вообще.
Ви все просто маєте. Тепер залишається, як правильно вам цю інформацію володіти, як правильно цю інформацію вам скерувати в таке русло, щоб зробити цей проект, ну, в першу чергу, популярним, а наступною частиною просто, щоб він не був просто проект заради проекту, просто, бо кожен проект повинен приносити, окрім морального задоволення, ще просто якусь бізнесову складову. Про рейтинги можна говорити дуже довго, насправді.
Не, понятно, я вспомнил этот инструмент, я пробовал, все правильно, да.
Дуже довго можна. Дуже можна говорити, просто все тут просто є, треба просто вміти правильно налаштувати. Це знову ж таки, це певна наука, як правильно використати ті інструменти, де зібрати цю всю інформацію. Тобто давайте я вам продемонструю, наприклад, там виберу собі для порівняння. Ось там от є в нас радіо, просто в нас відмічено Скільки відсотків з слухачів, які слухають радіо, читають блоги на нашому порталі? І тут би появилася така от зелена у мене просто ось лінія. І він зразу наводить на роздуми, тобто чи варто нам далі продовжувати займатися блогами? Коли просто воно є відсоток, ну, більше, ніж 100%, просто менше, просто ніж прослуховування радіостанцій. І по кожному контенту ми маємо цю інформацію. По кожній новині, по кожній фотогалереї, по кожному блогу, зокрема, по кожному прослуховуванню і так далі, і так далі. А цього не має FM-ринок. І ніколи не буде мати. Є технологія, яку недавно апробували в Британії, коли потенційним слухачам радіо дають чіп, так званий, просто з яким вони повинні просто перебувати впродовж місяця часу. Цей чіп в реальному часі прослуховує усі радіостанції, які є довкола, він ототожнює просто їх з своєю базою даних і визначає просто, чи слухаємо ми це радіо, чи не слухаємо ми це радіо. Але є одне але, тобто те, що довкола може грати, не означає, що ви його слухаєте. Зовсім. Але коли ви сидите за комп'ютером і зробили цей клік і натиснули на цю радіостанцію, просто це означає, що ви спеціально вибрали мій бренд, або цей бренд, або наступний бренд, і ви хочете його послухати. А коли ви зробили disconnect, значить ми цей момент від'єднання від нашої радіостанції, коли ви зробили, тобто вимкнули її, ми цей момент досліджуємо, що спонукало вас зробити цей disconnect. Ми чітко знаємо, що всі дисконекти переважно робляться в 19 годині або в 18, в момент, коли люди покидають свої офіси. Тобто це переважно офісне радіо. Тобто весь онлайн звуковий контент, який зараз поки що існує, це все офісні речі, бо у нас дуже дорогий інтернет вдома. Але є тенденція, просто якщо ми зачепили добрим контентом, то ми бачимо, що в 20-й, в 21-й діаграма знову починає зростати. От вона зростає, зростає, і в 23-й знову йде на спад. Ми не говоримо зараз про... Бо є певний момент, тобто коли у нас день, за океаном може бути ніч. Тобто ми зараз не говоримо про глобальну аудиторію, ми зараз поки що говоримо про загальну українську аудиторію. Онлайн радіо має цю перевагу, що воно доступно всюди, його можуть слухати будь-хто. Але якщо ми будемо дивитися в даному випадку на цей портал, він є україномовний. Я не думаю, що це буде притягувати аудиторію, яка не знає української мови. Тобто вона просто зайде, гляне просто на це середовище і тут же зразу звідси вийде. Напевно, що вона слухати таких речей не буде. У 82% наша аудиторія є українська, решта відсотків це є україномовна аудиторія, яка перебуває за межами країни. Тобто це ми знову ж таки могли би визначити.
Хороші дані, це є дані 2009 року. Я думаю, що зараз просто вони вже є там збільшені в певному напрямку. Слухають радіо, не користуються інтернетом 5 мільйонів, але користуються інтернетом і не слухають FM-радіо майже 2 мільйони. 2 мільйони потенційних слухачів знаходяться в інтернеті, які не вмикають взагалі FM-радіостанції. Так само, як попередня колега говорила, що є частина аудиторії, яка взагалі не дивиться телевізор. То вони використовують для цього там інші інструменти. Але разом з тим, тобто є майже так само 2 мільйони людей, які і користуються інтернетом, і одночасно слухають ще FM-радіо. То це ще так звана консервативна аудиторія, яка це робить за моментом звички, тобто це звичка вмикати радіостанцію, або ж хтось ввімкнув, просто вони це чують. Це ті речі, просто про які я перед тим говорив. Якщо ми можемо вимірювати аудиторію тут і тепер, і маємо до цього всі засоби, то ми одночасно є набагато ближче до слухача. Ми можемо будь-якого захцянку цю от зробити за 5 хвилин, просто змодифікувавши ефір таким чином, яким від нас він вимагає цього. Я не знаю просто, чи ми будемо заглиблюватися аж в такі дріб'язкові складові, як правильно будується ефір. Бо це така складна тема, тобто так, ефір не є випадковим. Ефір FM радіостанції не є випадковим. Тобто він має певну програмуючу складову, яка робиться на кожну годину. В свій час просто ми цих речей просто вчилися в Кракові. Я не думаю просто, що в Україні хтось ще досконало просто там війшов аж в систему програмування радіостанцій. Якщо коротко, просто я не... Якщо потрібно, я можу просто про це розказати, бо це глибоко корисна, я би сказав, маніпулятивна річ. Ви просто можете слухачем керувати, а він не буде цього усвідомлювати. Не випадковим просто є поява кожної композиції за наступною, за наступною, за наступною. Не випадковим є також, коли ви робите анонс новин, і через скільки хвилин вони мають появитися до початку ваших головного випуску новин. Усі ці речі просто у нашому FM-ефірі, просто вони переважно є спонтанними. Тобто так визначають редактори, що давайте ми зробимо за таким принципом, так і так і так і так. Насправді ті речі просто мають бути до 0,5% запрограмовані з такою ймовірністю. Це є так званий клок. Одна ефірогодина кожної радіостанції. Таких клоків на кожен день має бути 24. Тобто кожна година на радіо має бути запрограмована. Поява кожної пісні на цій радіостанції також має бути запрограмована.
Якщо у вас, грубо кажучи, на радіо є реклама на радіостанції, то це є найслабше місце просто ефіру. В момент, коли є реклама, кожен вимикається, правда? Вам потрібно таким чином стимулювати вашу аудиторію, таким чином її зманіпулювати, аби вони в цей момент не перемкнулися. А отже, просто перед рекламою і після реклами має бути якась подія, яка їх втримає. І це треба запрограмувати. Пізніше, просто якщо ви знаєте, що середній час слухання вашої радіостанції складає 15 хвилин, ви не можете за 20 хвилин до початку новин давати анонс, бо вони не дочекають до вашого початку новин. Навіщо тоді цей анонс давати? Тобто вам треба запрогнозувати таким чином, щоб анонс виходу ваших інформаційних випусків був в межах середнього часу слухання радіостанції в денний період, в ранковий період, в вечірній період і так далі, і так далі. Якщо у вас є новини, то ви також повинні розуміти, що це також є найслабше місце радіостанції. Бо є частина аудиторії, яка спеціально вмикає на новини, і вона на них чекає впродовж періоду часу, коли вони вже знаходяться з цим радіо. А є частина аудиторії, яка взагалі не потребує новин. Для них це просто бла-бла-бла йде в ефірі. І вони їх треба втримати на цій радіостанції. А отже, просто перед новинами і після новин знову мають бути запрограмовані певні події, які будуть тримати аудиторію. Це те, за що всі зараз борються, тобто якнайдовше втримати аудиторію на своїй радіостанції. Якщо ви втримали аудиторію на своїй радіостанції дуже довго, значить вона прослухала цю рекламу, значить реклама просто була відпрацьована спеціально згідно замовлення рекламодавця, і ви можете розраховувати на фінансову складову. Насправді радіо продає увагу аудиторії, воно не продає рекламний час. Це насправді дуже цікава річ і, з другої сторони, дуже складна. Але, на моє особисте глибоке переконання, тобто на основі клоків треба також будувати онлайн-радіо. Досі я стикався з тим, просто що онлайн-радіо знову ж таки працюють за схемою, а зібрали, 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 зібрали все, що є, закинули на комп'ютер, хай воно собі там грає. Це неправильно, це не є радіо. Я глибоко переконаний, що для онлайн-радіо, так, потрібна звичайна модифікація, потрібно враховувати усі речі, просто які нам показує аналітика Гугла, які нам показують ефірні програми, які слідкують за тим, коли вімкнувся слухач, коли він вимкнув цю радіостанцію. Але все рівно основа побудови онлайн-радіо – це є правильне програмування. Ідеальним варіантом є, коли FM-радіостанція одночасно розвиває своє онлайн-мовлення. Але не за таким принципом, як це робиться, на жаль, поки що у нас. Коли ми маємо те, що є в FM, просто закинули в онлайн, і все, і більше нічого. Хочете слухайте, хочете не слухайте.
Досвід західний показує, що, та, звичайно, просто ми кидаємо стрім FM-івський також в інтернет, але в інтернеті паралельно просто маємо ще 20-30 власних своїх каналів. Ось дивіться, тобто живий приклад. Маємо радіостанцію, яка тут же ж просто от нам пропонує разом з тим, просто, що ми можемо її слухати вживу, ось тут, от, на головній сторінці. Ми можемо просто, опустившись вниз, вибрати собі будь-який з її інтернет-радіоканалів. Натиснути і також слухати. І це не є калька того, що відбувається в FM-просторі. Це повністю інший контент, над тим працюють інші люди, там працюють інші журналісти і так далі. Просто ясно, що вони інтегровані частково там, частково там, в різних.